Немає. Дивіться, в даний момент у нас немає вільних коштів. Вам фінансист може по статтям розкласти.
Знаходимо 7 мільйонів на комунальне господарство, щоб покосити траву, бур'яни везде біля садика, біля Івушки. Це ми знаходимо 7 мільйонів. На евакуатор 2,5 ми теж знаходимо.
7 мільйонів у нас на косіння не виділяється.
А людям житла немає.
Це не точно. Це не точно.
В общем, вы не хотите помогать людям, правильно я
Тобто вільних коштів.
Ми хочемо допомагати людям.
понимаю? То есть депутаты за, вы против, получается.
Я так не кажу. У нас немає вільних коштів.
Депутати за. Проголосуйте, депутати.
То есть
Дивіться, у нас немає вільних коштів. Вільних коштів немає для цього.
есть кошти.
Ну вивчіть, прийдіть раду.
Как нет? Вы же выделили. Зачем вы их выделяете, гоняете туда-сюда? Людей обманываете, получается. Это же некрасиво.
Ви ж казали на прошлій сесії, що ви вивчите це питання.
Да.
Де воно?
Де юрист?
Контрверсії Дніпра, я місцевий житель, да? І випало таке щастя і доля. Ми відзнімаємо регулярно зустрічі в мерії потерпілих. Пройшло 2 місяці. З моменту ракетного удару Сергій Лисак, Ірина Верещук, Володимир Орлов намагалися знайти, привести до тями мерію. Останній раз, начебто, це вдалося, включаючи 14 число сесію міської ради, де було розглянуто питання стосовно того, чи можна якось змінити статті матеріальна допомога, компенсація придбання житла. На сьогоднішній день ми бачимо, є таке вислів, вибачте, як лікар скажу, логорея. Це словесний понос, розумієте? Або чиста демагогія і окозамилювання. Постає питання не як вам допомогти потерпілим, а як нам привести до ладу разом з облрадою, з обласною цивільною адміністрацією, да? Ось з'явились вже канали центральні. В Кабміні це питання Ірини Верещук на контролі, ми тримаємо постійний зв'язок. Нам треба вирішити питання, запрацює мерія, вона буде виконувати свої функціональні обов'язки чи ні? Розумієте? Якщо ви взиваєте, да, російською мовою, от гвалтівнику кажуть, гвалтувати це не можна, некрасиво. Злочинцю кажуть, грабувати це некрасиво, це аморально. Ми взиваємо за вас, да, за людей. Ось сидить моя вчителька, да, 65 років у неї стажу педагогічного. Чому вона повинна на матрасі десь на дачі проживати? Чому вже ось у людей не витримують нерви? У них вже з'явилась ненормативна лексика. Це насмішка навіть. Це просто насмішка. І те, що говорите ви про недовіру, мабуть, це вже необхідність, про яку останнім разом тут говорив перший заступник голови обласної адміністрації Володимир Орлов, що буде подання на президента і так далі, на відсторонення. Ну, якщо людина не хоче, не може, не вміє, ну ось ви ж говорили всі, що не могли знайти. Людина у відпустці, хворіє, на навчанні і так далі. Ви вторинні. Ваші всі біди, якісь там негаразди.
Ось до чого я веду. Тому ми, мабуть, з последствиями боремося, да? А мабуть, треба знайти первопричину. Ну, не здатна людина, ну не може, не хоче, не вдається. Ну не можемо же ми всі змусити якось і допомогти людині. Сама людина нічого не скаже, вона сидить там в телефоні грається чи щось там пише на сесії і так далі.
Йому не інтересно.
Оце питання треба рішити. І останнє. Минулого разу я говорив, коли ми брали там інтерв'ю. Настав час, час Ч. Кожен з депутатів, є у вас більшість 14, чи нема, чи 13,5. Будь ласка, чітко скажіть свою позицію. Стосовно зарплатні в півмільйона у нашого мера, стосовно бездіяльності, некомпетентності після ракетного удару і стосовно цієї демагогії, знущання над людьми. Скільки вас не буде? 1, чи 14, чи 18 для подолання вето, вельми шановно. Оце і все питання, це щоб ви розуміли. Ви приходите, намагаєтесь щось почути конкретне, правильно? Ви якось соромитесь, у вас іспанський сором, да? Що з вами так вчиняють. А ви як билися риба об льод, так і далі б'єтесь. Нічого далі не вирішується. Ну це факт. Факт. Є два шляхи, щоб не говорити про третій, який був у 2014 році. Да? Перший шлях цивілізований, коректний. Депутати збираються, вже був такий досвід у нас з попередником, да, товариша Горба. І виразають недовіру. Сам він у відставку не піде, на заяву не напише, ми це розуміємо. Інший це там загальні збори, там люди, революція під час військового стану, да? Ну от так. Ну і третій в 2014 році, ну, під'їжджала якась там сміттєвоз, там купили, якийсь придбали, да, дорогий. І в той сміттєвоз упала людина, наприклад. Да? Ну навіщо це доводити і підбурювати, збурювати громаду? Ось ось сидить хлопець, якого загибла дитина, дружина в тяжкому стані, а він отут грає в оцей пінг-понг. Йому ніде жити. А йому кажуть, та в тебе ж гроші є. Мер йому каже, в тебе ж гроші є, відбудовуйся. Ну так, ладно. Ну тобі ж кажуть, що відбудовуйся. А ви що, ви ще не стара, ви ще молода, Любов Нікіфоровна, ви ще так комсомолка і піонерка, поживете до холодків. А ви на костурі ходіть далі.
Просто хочу всім задати питання. Ми застраховані, що в нас не буде наступного прильоту?
Та ви це й не вирішили, який слідуючий прильот, блядь.
А ми...
Ти це й вирішив питання це, блядь.
Ви мене оскорбляєте?
Та ти заїбав уже просто, блядь.
Чого ви мене оскорбляєте?
Та нічого, блядь.
Так ви спілкуєтесь?
Що ви вже доводите?
Достав уже, сука, блядь.